Ніяких проблем в цьому немає.
Андрій Іллєнко, голова Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Пане Кожара, чи не здається вам, що те, що ви сьогодні намагаєтеся представити як якусь стратегію зовнішньополітичну, насправді є повною фікцією? І останні півтора роки це доводять, тому що насправді держава нинішня і нинішній режим, він керується інтересами олігархії, великого капіталу, який фактично обслуговується цим режимом. Було вигідно олігархам терміново отримати знижку на газ, були підписані Харківські угоди, які фактично зменшили український суверенітет і створили величезні проблеми на десятиліття нам в Криму. І це ніби був один вектор, одна стратегія. Тепер в олігархів захотілося отримати легітимацію свого капіталу на Заході, стати респектабельними європейськими бізнесменами. Вони хочуть отримати асоціацію. Відповідно, вже курс в іншу сторону. Завтра з Кремля позвонять навіть не Януковичу, а олігархам і скажуть, у нас тут супербізнес-пропозиція, від якої ви не можете відмовитися, знову буде стратегія в іншу сторону. Тому чи не здається вам?
Ви прослуховуєте кремлівські дзвінки до олігархів?
Ну, а як же ж? Служба безпеки свободи. Тому питання таке, чи не здається вам, що ніякої стратегії насправді немає, є бізнес-інтереси конкретних людей, дуже небагатьох, і, власне, держава, на жаль, фактично обслуговує їх. І під це діло створюється якась політична, ідеологічна виправдання.
Зрозуміле запитання.
Ну, ви знаєте, я стверджую, що стратегія є, оскільки я є одним з співавторів і зовнішньополітичної доктрини ще тоді кандидата в президенти Януковича, і один з співавторів закону про засади внутрішньої і зовнішньої політики. Тому стратегія є. Але головне це результати. Давайте просто подумаємо, яких результатів Україна за півтора року досягла за президента Януковича. Перше. Ще тоді кандидат в президенти Янукович обіцяв посилити євроінтеграційний вектор. Ми сьогодні будемо підписувати в грудні місяці угоду про асоціацію України з Європейським Союзом. Друге, він обіцяв відновити відносини з Російською Федерацією. Сьогодні ми відновили стратегічне партнерство. 2009 рік ми закінчили з двосторонньою торгівлею в розмірі 15 мільярдів доларів. Сьогодні ми говоримо про 50 мільярдів. Тобто у нашого співробітництва навіть є економічний вибір. Ми більше ніж два рази збільшили обсяг співробітництва. Ми відновили співробітництво з цілими регіонами. Хто пам'ятає, яке у нас співробітництво було з Китаєм за президента Ющенка? Сьогодні ми з Китаєм розвиваємо конкретні проекти. Сьогодні йде обмін делегаціями. Президент мав надзвичайно успішний візит до Китаю.
Дивіться, інші регіони, Латинська Америка. Сьогодні ми говоримо про відновлення космічних програм з Бразилією. Ми розвиваємо співробітництво в інших регіонах, Центральна Азія і так далі. І головне, ми пообіцяли, що ми приведемо Україну до позаблокового статусу. Закон ухвалений, і Україна сьогодні позаблокова країна. Ми все те, що обіцяли, виконали. Більше того, це співробітництво, ще раз наголошую, має економічні виміри, зростає міжнародна торгівля України, зростає її авторитет в усьому світі. Це дуже просто відповісти.
Я дякую Леоніду Кожарі, народному депутату із фракції партії регіонів. І запрошую до центрального мікрофона Андрія Іллєнка, голову Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Іллєнко, 14 жовтня «Свобода» має намір вчергове продемонструвати свою силу політичним противникам, проводити маніфестації попри всякі можливі заборони. І ця картинка, як і 9 травня, певно, буде головною на всіх російських телеканалах у той день. Чи не здається вам, що зображення сутичок націоналістів з комуністами – це саме та картинка з України, яку хотіли б сьогодні показувати у Росії?
Ну, шановний пане Андрію, я думаю, що можна подивитися історію наших акцій на 14 жовтня. Ми їх проводимо вже давно і не перший рік. І ми святкуємо свято. І, власне, все відбувається спокійно. Ніяких там провокацій, ніяких там бійок. Це і перед кожним, відповідно, 14 жовтня кожного року знову починається накручування якоїсь істерії, буде бійка, якісь комуністи. Я 5 років так чи інакше долучаюся до проведення цих маршів в місті Києві. Я живих комуністів не бачив на жодному з цих маршів. Тобто якісь там інформаційні ворохобництво в інформаційному просторі, там погрози і тому подібне, обіцяння якихось там кривавих боїнь в центрі міста, але чомусь потім нікого не видно, все відбувається спокійно і ніяких проблем немає. Але насправді сьогодні, я так розумію, трошки інша тема. І, напевно, хотілося би розпочати не з цього. Хотілося б розпочати з того, що, знаєте, от я слухав виступи різних політиків, і склалося враження, що вони сліпі на одне око. Одні говорять про критикують і цілком обґрунтовано, наприклад, Росію, але абсолютно ідеалістично і безкритично ставляться до Заходу. Інші навпаки, вводять якусь критику в бік Євросоюзу, але абсолютно не критично і просто так і з затуманеними очима дивляться в бік Росії. І та, і та позиція є абсолютно хибна, тому що одні говорять про інше, інші про одне, але насправді треба розуміти, що ми маємо говорити про свій український інтерес, який не повинен змінюватися, і ми не будемо ніколи успішними, якщо ми будемо ставити питання або схід, або захід. Вся історія України – це історія Будь-який політик, який ставив або на схід, або захід, тільки на схід, або тільки на захід, він програвав. Українська історична вісь, яка давала нам перспективу і давала можливість нам виживати в цьому світі, це північ-південь. І тому «Свобода» пропонує, власне, своє бачення геополітичного майбутнього України, пропонуючи Балто-Чорноморську співдружність, в першу чергу, східноєвропейських країн. Ми розуміємо, що в цій ситуації, яка є в світі, є країни-суб'єкти світової політики і країни-об'єкти світової політики. На сьогоднішній день, на жаль, не дивлячись на свій величезний потенціал економічний, політичний, геополітичний, Україна є об'єктом світової політики. У нас є вибір. Або йти на правах навіть не пішака, а просто шахматної клітини в той чи інший вже сформований геополітичний проект і бути там ніким, і звати нас буде ніяк, і ми будемо постачальником дешевої робочої сили і сировини як для Росії, так і для Євросоюзу. Або намагатися все-таки сформувати якийсь новий геополітичний центр навколо східноєвропейських країн. Ми маємо...
Ну от ви сказали Балто-Чорноморський Союз, східноєвропейські держави, Росія – східноєвропейська держава, котра має вихід і до Балтійського, і до Чорного моря.
Ні, Росія – це не східноєвропейська держава.
Вона вписується в вашу схему?
Я думаю, що територія Росії не обмежується Східною Європою, тому ми говоримо саме про ті країни, які знаходяться в Східній Європі і, власне, які мають спільний геополітичний інтерес. Тому що, з одного боку, є Росія, яка прагне імперського реваншу і відновлення своїх геополітичних позицій на рівні, які були до розвалу Радянського Союзу. З іншого боку, ми бачимо Західну Європу, в якій не співпадають інтереси Східної Європи. Є так звана Стара Європа і Нова Європа. І, власне, Нова Європа, яка має суттєво інший історичний досвід, суттєво інший економічний ситуацію, вона об'єктивно прагне для того, щоб їхня політична воля була виражена в Європейському Союзі. На даний момент це не зовсім відбувається. Тому об'єктивно у нас є з ними певний спільний інтерес. Нам часто розповідають, Україна не здатна ні до яких суттєвих лідерства чи навіть регіонального лідерства, і вона не може цього робити, це бідна країна і так далі. Це маячня. Сьогодні в нас жирує верхівка і бідний народ. Сьогодні Україна на першому місці в світі за куплення мерседесів. Сьогодні в Україні, в Києві, в салоні Феррарі автомобілів їх розкупають так, що не встигають завозити. Поїдьте в Конча-Заспу, подивіться, ці гроші в країні є. Просто ці гроші несправедливо розподіляються. І тому Україна, складається враження, що це бідна країна. Та ми не бідна країна. Кількість доларових мільярдерів серед Східної Європи в Україні найбільша. І це, розумієте, в ситуації, коли, наприклад, в тій же Данії, наскільки вищий рівень життя, але там нема доларових мільярдерів взагалі. Тому треба розуміти одну просту річ.
Ну, навіщо їм долар, коли він в Україні не ходить?
Ну так. Тому треба розуміти одну просту річ, що в цій всій ситуації нам треба робити ставку в першу чергу на зміни внутрішній політиці. Зовнішня політика завжди буде визначатися внутрішньою політикою. І тоді, коли в Україні буде відповідна політична, економічна система, яка гарантуватиме нам нормальний розвиток, Коли Україна звільниться від постколоніального спадку, тоді ми можемо говорити про ефективну зовнішню політику, а не про політику плазування перед тими або перед тими, бігання навколішках чи там, чи там, допоможіть, дайте, давайте ми переживемо хоч ці декілька місяців, а там буде видно. Це та політика, яка сьогодні відбувається. Тому, звичайно ж, найголовніше питання – це структурні реформи в Україні. Нам тут розповідають про євроінтеграцію. Ну, шановне товариство, коли у нас суди просто, ну це вже терпіти неможливо цю корупцію в судах, коли неможливо терпіти цю бюрократичну сваволю, коли просто-напросто відбувається в країні безпреділ, а нам кажуть, давайте ми йдемо в європейські стандарти. Да ми повинні в першу чергу в себе ці стандарти побудувати, щоб почати про це всерйоз говорити, тому що інакше це просто паперова маячня про те, що ми там щось підпишемо і від цього нам стане краще жити.
Ну, так саме про це йдеться.
Не стане нам краще жити. Це може краще стане жити тим десятку олігархів, які і так уже євроінтегрувалися, їхні діти навчаються за кордоном, вони відпочивають за кордоном, лікуються за кордоном і так далі. Нам, можливо, буде поблажечка, там візи вам будуть давати швидше, без цих принижень, можливо, менше вас будемо принижувати при отриманні віз. Тому, звичайно, товариство, наша стратегічна лінія, ми повинні все-таки бути амбітними. Досить вже мати цей комплекс меншовартості, що ми ніколи не зможемо нічого створити, ми приречені бути чиєюсь розмінною картою в геополітичній грі. Ми повинні бути амбітною державою, яка повинна відстоювати свої національні інтереси, яка повинна будувати навколо себе геополітичний простір, який нам забезпечить можливість нашого існування.
Антон Фінько. Антон Фінько.
Андрію Юрійовичу, ваша політична сила позиціонує себе як патріотична. От, наприклад, коли «Батьківщина» позиціонує себе як патріотична сила, то її опоненти з партії регіонів звинувачують її у тому, що вона придбала енергоносії за цінами вище, ніж німецькі. Не знаю, правда чи це ні, але якщо це правда, то напевно...
Якщо не знаєте, то й не говоріть.
Ні, але я б хотів би почути від вас якісь виправдання, так це чи ні, якщо б об'єктивно.
Він цитує те, що кажуть з партії регіонів.
Якщо все ж таки це правда, то така політична сила не може вважатися патріотичною, так? Ми порушили сьогодні питання про умови вступу України до СОТ, ВТО, Всесвітньої торговельної організації. Пан Голуб зазначив, що ці умови були надзвичайно невигідні, так, що від цього зазнали величезних збитків ряд секторів української економіки, наприклад, автомобілебудування, де скоротилася кількість продукції, скоротилася кількість робочих місць, тощо, тощо. Що можна було вступати до ВТО на інших умовах, ніж вступила та, в які вступила Україна. Тобто, фактично йдеться про звинувачення тих, хто голосував тоді на тих умовах за прийняття України до СОТ, звинувачення у зраді національних інтересів.
Скажіть мені, будь ласка, от коли ваша партія співає стрілецьких пісень, вона дуже, напевно, патріотична. А коли вступала Україна до СОТ на цих умовах, чи ви влаштовували якісь демонстрації протесту у Києві, у Львові? Чи влаштовували ви протести, коли зачинялися підприємства на Львівщині, які зараз нидять чи животіть? Чи ви обмежуєтесь такою національно-культурною такою проблематикою, шароварно-лінгвістичною тощо?
Знаєте, ми і відповідні заяви можете ви підняти, і відповідні наші дії, все можете взнати, і, зокрема, і по цьому питанню. Знаєте, те, що не завжди це видно по телебаченню і не завжди про це показують, це вже теж якби не до нас питання, і зовсім з інших причин, напевно, ви розумієте, це відбувається. Але найголовніше полягає в тому, що дійсно нас намагаються загнати в таку нішу, що, мовляв, це культурники, їх нічого не цікавить, крім декількох питань гуманітарних, їх не цікавить економіка, їх не цікавить соціальна політика. Це міф, який про націоналізм розповсюджують з часів, коли націоналізм український взагалі почав існувати. Це не новий міф. Свобода є соціальними націоналістами. Ми завжди говоримо, що соціальне і національне – це є дві сторони однієї медалі. Не може бути...
Национал-социалисты, все правильно.
Ну, почекайте, пане Кирило, ну ви не смішіть людей просто.
Ну это
Це вже слухати, ви толдичите одне й те ж саме маячню, яка абсолютно не має відношення до реальності.
от перемены слагаемых сумма не меняется. Национал-социалисты, называйте себя прямо.
Шановний пане, українські націоналісти воювали з націонал-соціалістами німецькими, і не вам, абсолютно неадекватній людині, яка існує на якихось,
Да. Только в Германии об этом никто не знает.
Я прошу утриматися від взаємних образ.
витає в якихось теоретичних фантазіях, звинувачувати нас в тому, що ми там якісь там неправильні. Соціальний націоналізм передбачає, що без соціальної справедливості, дійсно, національна справедливість є неможливою. Ну це ж очевидно, якщо ми скажемо, що давайте існувати в умовах, коли 90% нації фактично животіє, але при цьому буде нібито забезпечено якісь культурні права, то це не є націоналізм. Націоналізм тоді, коли українець для нас є українцем не тільки коли йдеться про теж надзвичайно важливі питання, як мова, історія. Українець є українцем, коли йдеться про його заробітну плату, про його пенсію, про участь в розподілі прибутків і так далі. Оце повноцінний націоналізм. Ми просто, щоб наголосити на його соціальній стороні, вживаємо слово соціальне.
І ви готові допустити до цього розподілу українців будь-якої національності?
Ну, ми говоримо про громадян України, ми говоримо про українців як певну етнічну групу. Тому тут якби наша позиція, вона незмінна.
Ну, для вас однозначно українець і громадянин України.
Ні, тут не можна ставити однозначності, тому що є українець як етнічна група.
Дякую. Олег Рибачук.
Есть национал-социалисты.
Олег Рибачук.
НСДП
Пане Андрій, можна?
Шановний пане, ну це вже навіть не цікаво, це
22.
Та не ведіться.
от ви як попугай, припиніть просто.
Андрій, не ведіться. Ну ви знаєте, це папуга, він повторює ці слова.
Да вы что?
Ну що ж ви піддаєтеся на ці речі?
Господи, это европеец Рыбачук, а?
Так. Ну ми ж стільки років чули цю радянську пропаганду. Скільки можна це одне і те саме повторити? Ви скажіть про майбутнє, будь ласка.
От вас же шучу это. Вот яворивский советский пропагандист.
Про майбутнє. Я ж не кажу, що ви чимось відрізняєтесь.
Здорово.
Скажіть, будь ласка, спростуйте те, що всі вони говорять. Поговоріть про майбутнє. Ви молода політична сила. Ви багато речей говорили, які, власне кажучи, от з точки зору там експертів, дуже складні. Тобто, якщо ви говорите про європейські речі, не можна в Європейському Союзі виділяти, насправді, це не в наших інтересах, стару і нову Європу. Тому що нова Європа, вона, що вона зробила? Вона в першу чергу привела в відповідність з європейськими стандартами своє законодавство, свої суди, свою економіку. І тоді вже вона стала частиною цієї Європи. Цей, між іншим, міф про нову і стару Європу дуже люблять повторити з Кремля. І говорити нам, що там, мовляв, вас там мало що цікавить, бо там є завжди стара Європа, якій ви не потрібні. Про гідність он говорив пан Голуб. Тому ви повторите або ту річ, або іншу. Коли ви приходите до влади, у вас є дійсно план бачення цих реформ, бо якщо ви скажете, що як Арсеній Яценюк, що у нас через 20 років буде Швейцарія в чергу стояти, то над вами буде сміятися весь світ. І треба цього уникати. Треба розуміти, що ми реалісти, світ глобальний, дуже великі виклики, є реалії. Але вибір насправді в реформах є колективний досвід європейських країн, які були в нашому місті, які жили в тому соцтаборі, в тій ж євразійській моделі, і які зробили реформи. Причому вони зробили реформи стандартні, європейські. Вони не придумали щось нове. Українське, польське, чеське, балтійське. Вони робили реформи, які у кожній європейській країні одинакові.
Ну, запитання зрозуміле, я гадаю.
Ви готові до таких речей? Чи ви будете робити щось своє? Пропонувати щось своє?
Розумієте, коли ви говорите про те, що немає старої нової Європи, це от і є якраз оцей от невиправданий ідеалізм, про який я казав.
Нема стандартів нової і нової Європи в законодавстві, судові,
Причому тут стандарти? Є конкретна
Пане
демократії.
політична різниця, економічна політична різниця, яка полягає в тому, що ну, ми знаємо, наприклад, позицію країн так званої Старої Європи, перш за все, це Німеччина, Франція, наприклад, коли йдеться про Україну, коли йдеться про ті ж країни Східної Європи,
Рибачук.
Швеція стара Європа.
ми дуже добре пам'ятаємо ситуацію, яка виникла з тим же ж самим Бухарестським самітом у 2008 році, коли фактично ця стара Європа приречила Грузію на війну з Росією і Україну віддалила від цих питань. Ми дуже добре пам'ятаємо, як, знаєте, в Європі теж люблять гроші. Ну не треба вже оце от, там ідеалісти, все там добре, всі там просто ангели.
Я це знаю.
Там теж люблять гроші, там теж займаються подібними речима і за російські.
Хто ваші партнери в Європі? Хто ваші партнери в Європі?
Ну, наші партнери в Європі, це перш за все наші в усіх майже країнах Європи націоналістичні партії, з якими ми входимо в міжнародну організацію націоналістичних Альянс ну там і багато, це і французький
Будуть. Тобто австрійська свобода?
Пане Рибачук.
національний фронт, це величезна кількість партій. Тому це по-перше. Але геополітично, звичайно, ми розуміємо, що наш інтерес полягає в східноєвропейській території. Ми не можемо, у нас немає об'єктивно ні ну, спільного інтересу з старою Європою. Це різні цивілізаційні моделі.
Але Ле Пен французький – це теж ваш партнер?
А Ле Пен?
Ле Пен – це ваш партнер?
Так, це наш партнер. Це наш партнер.
Мені за вас страшно.
Ні, це не страшно. Людина була в другому турі президентських виборів. Я думаю, вам би ви вважаєте, що 20% французів це Погані люди, чи вони неправильно голосують.
Ой, люди добрі.
Він був в другому турі президентських виборів, це показник його політичної ваги і авторитету. Так що не треба цих примітивних
Пане Іллєнко, ну це ж
Чуть-чуть бы
кліше.
20% отієї самої старої Європи, котра вам так
обратили внимание, что тут происходит.
Ну я ж не кажу, що в старій Європі все погано.
не дуже.
Я кажу, що політичні інтереси нової Європи і старої Європи відрізняються.
Себто 20% у старій Європі добре.
Це доводять, я навів конкретні факти. А ще щодо того, що нам треба брати від Європи. Від Європи нам треба брати те, що дійсно працює, те, що краще. Стандартне життя, соціальні стандарти, чесні суди, відсутність корупції в бюрократії. Оце нам треба брати в Європі, а не толерантність, відмова від власного історичного минулого і так далі. Оце те, що є насправді, те, що сьогодні нам говорять про те, що ми оце ми маємо в себе впровадити, а потім ми повинні впроваджувати...
Вот такие они европейцы.
Та
Вот такие они
Леонід Кожара.
помовчіть уже нарешті. А після цього ви говорите про те, що це Європа.
Та, з
Це не Європа.
толерантністю справді видно.
Шановні, ви знаєте, у нашого молодого колеги
Леонід Кожара.
НКВД от гестапо ничем не
Пане
дуже є
отличается.
Рибачук,
позитивна риса. І мені дуже імпонує, як молода людина відстоює українські національні інтереси. Це дуже добре. Але, ви знаєте, от я нещодавно зустрічався з представниками Австрійської партії «Свобода». І вони приблизно те ж саме говорять. Вони говорять так: геть всіх іммігрантів, в тому числі українців, всіх.
Славян.
Вони так не говорять, ви помиляєтесь.
Австрійці?
Ну, я з ними розмовляв.
Ну, я не знаю, з чим ви розмовляли.
Всіх.
Ми з ними розмовляємо постійно і в Альянсі європейських національних рухів, з ними співпрацюємо на постійній основі.
Ну, дайте мені сказати. Ви знаєте, я просто от уявляю собі ситуацію. Дійсно, зібрати Українську партію «Свободу», зібрати Австрійську партію «Свободи», зібрати разом румунську націоналістів, Ле Пена із Франції і просто вас ну, разом посадити і
Да ми з ними постійно співпрацюємо. У вас хибні уявлення про націоналізм.
цікаво,
посадити, що ви маєте на увазі?
Сьогодні націоналісти замість того, щоб виясняти стосунки...
ні, посадити за круглий стіл і нехай вони поговорять.
Почекайте, да ми з ними сидимо за круглим столом, пане Кожара, ну що ви говорите?
Нехай Австрійська партія «Свободи» скаже геть
Ну ви ж говорите неадекватні речі.
Пане Іллєнко, ну дослухайте пана
українців,
Ну я ж просто, ну це маячня, ну я ж вам повторюю, ми з ними і так сидимо за круглим столом, Альянс європейських
Кожару.
і вони не кажуть геть емігрантів із Австрії.
національних рухів. Вони не кажуть геть іммігрантів українців, тому що українці – це освічені люди, які там реально працюють, на відміну від тих, хто там курить марихуану, нічого не робить і хоче жити на соціальній дотації.
А мені казали, ну ви знаєте, я просто уявляю сучасний світ, дайте мені сказати, а потім ви докоментуєте.
Тому я просто вам поясню.
Я уявляю сучасний світ, коли ним правлять партії «Свободи». Всі виступають геть іммігрантів з нашої території, Австрія для австрійців, Україна для українців, Чернівці віддать чи то в Румунію, чи то в Австро-Угорську імперію і так далі. І ви Це просто важко собі уявити, але я думаю, що ваша розмова закінчиться, ну, не за 10, ну, за 15 хвилин це точно. Бо, в принципі, в основі цієї ідеології, ви самі сказали, толерантність – це ваш ворог. А в основі філософії Європи сьогодні саме є толерантність.
Наш ворог – це коли самозречення національне під виглядом так званої толерантності. Під виглядом толерантності сьогодні в Парижі вже французів меншість. І в Берліні меншість німців.
А розкажіть, що робити з більшістю тепер в Парижі,
Оце от результати толерантності. Ні, я просто вам
О,
яка іншого
пояснюю,
все, я
кольору шкіри?
що такі політики, як ви, які розповідали про толерантність і так далі.
дякую, зрозуміле запитання.
Сьогодні Європа вже не знає, як цієї толерантності позбутися. Далеко не націоналісти. Політики, сьогодні топові політики в Європі, вони говорять про те, що насправді мультикультуралізм зазнав тотального краху. Прем'єр-міністр Англії, президент Франції, канцлер Німеччини, і навіть вони це
Ви знаєте,
Все ж таки,
визнали.
я з цим можу погодитись, але
Тому в цій ситуації
Леонід Кожара чітко сформулював запитання, що, на вашу думку, треба робити з тими, хто тепер становить більшість, скажімо, в Парижі.
скажіть, і якими методами позбавитись
Так, будь ласка.
те, що відбувається в Парижі, це, дякувати Богові, їх проблеми, а не наші.
від чорнокожого населення Франції, наприклад?
І хай вони там в себе в Парижі вирішують, що робити. Я просто хочу, щоб в Києві через 20 років більшість була українців. Ось і все. І щоб ми не боялися ходити по вулиці, тому що там така злочинність, як в країнах третього світу. І все це під гімни про толерантність і про все інше. Я просто хочу, щоб...
Володимир Яворівський. Володимир Яворівський.
Шановний Андрію, хочете приймайте мою пораду, хочете ні, я вам її, це не дидактика, але не опускайтесь до пана Корнілова, бо підніматися потім з цього рівня до Андрія дуже важко.
Я, чесно кажучи, пане Яворівський, дуже здивований вашою заявою, тому що ви тут тільки що розповідали про те, як ви пишаєтеся тим, що ви здали ядерну зброю в свій час.
Але
Розповідаєте якусь повну маячню про перегріви в шахтах, а тактична ядерна зброя теж перегрівалась в шахтах?
Репліка Володимира Яворівського.
Чи як ви досліджували це питання? Це от через таких, як ви, які були Я думаю, що вам з вашим комуністичним минулим реально треба ще підніматися до рівня українського патріота, а не когось чомусь звинувачувати.
я дуже радий, Андрію, я дуже радий, що ви мене повчаєте, яким патріотом треба бути.
Я дійсно, я вас не повчаю. Я просто вам кажу, що ваші...
Вибачайте, ви під стіл ходили, коли я вів уже мітинги в Києві протестні.
Слухайте, да, ой, мітинг, я, знаєте, слава Богу, не писав ваших комуністичних віршів, де ви прославляли комуністичну владу і розповідали про те, що УПА – це головоріз.
Я сподіваюся, що лад у цій студії відновиться після невеликої перерви, і ми справді будемо... У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні Андрій Іллєнко, голова Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Володимир Яворівський.
Якщо б не було нас, у вас би не було б роботи, тому цінуйте.
Щойно ви побачили, ті, хто дивляться наш екран, побачили сценку із вічної української трагедії. Шукають ворогів між своїми, а не шукають там, де є справжні вороги. Пан Андрій це щойно продемонстрував. Але я не про це.
Пане Володимире, ви Спровокували ситуацію, почали в мій бік якісь дивні заяви робити.
Я не хочу, я не хочу.
Я абсолютно не цікавлюсь вашою особистістю, повірте.
Добре, добре, добре. Я радий і не цікавтеся.
Просто коли ви говорите якісь несенітні речі в мою адресу, я змушений реагувати, тому що, ну, це некоректність просто. І зараз оцей весь цирк, що ніхто ні з ким тут не сперечається, ніякі стосунки не з'ясовує. Не треба просто, ну, якби провокувати і все.
Я не хочу, щоб телеглядачі, які дивляться нашу програму, щоб повисла в повітрі заява пана Фінка про те, що Юлія Тимошенко патріот чи не патріот, якщо вона здала газові інтереси. Я був постійно на суді і можу вам сказати, я можу сказати, що встановив суд.
Даруйте, пане Яворівський, йшлося не про Юлію Тимошенко, а йшлося про звинувачення з боку партії регіонів на адресу «Батьківщини».
Якщо ви не знаєте, не кидайте.
І я перепрошую, не треба перекручувати, пане Яворівський, це абсолютно некоректно.
Як чітня.
Вас вдруге сьогодні звинувачують у некоректності, і ніхто більше цього не терпітиме, і я маю покласти цьому край.
Ой Боже, очі горять, так страшно. Так страшно.
Пане Яворівський, будь ласка, мовчіть, пане Андрій, будь ласка, говоріть.
Ні, ну це вже занадто.
У вас появився конкурент.
Я гадаю, що насправді настав час сказати мені. Я дуже вдячний всім за участь у цій дискусії.
Через те я завершу одне єдине.
Одне єдине, пане Володимире.
Про те, що було встановлено на суді, про те, що вже була домовлена ціна на газ у грудні місяці 2008 року, вже була домовлена ціна, але Ющенко відкликав Дубину, бо він хотів сам підписати.
А хто ж загітував за того Ющенка, як не ви, пане Яворівський, на тому
І після цього Росія...
І я повертаю слово Андрію Іллєнку.
Майдані?
У вас є 30 секунд на те, щоб...
Це ж ваш президент, ви ж його обирали, а тепер маєте за нього нести відповідальність.
Андрій Іллєнко.
В Україні буде грамотна зовнішня політика, зважена, прагматична і в інтересах України, коли в Україні буде влада, яка буде спиратися не на олігархію, а на український народ. Тоді буде необхідність проводити зовнішню політику в інтересах цього народу, а не в інтересах вузької групи людей, яким плювати на цей народ.
Я дякую Андрію Іллєнку, голові Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Ось це і є моє резюме.
І ще одне об'єднання.
Сьогодні в нас жирує верхівка і бідний народ. Сьогодні Україна на першому місці в світі за куплення мерседесів. Сьогодні в Україні, в Києві, в салоні Феррарі автомобілів їх розкупають так, що не встигають завозити. Поїдьте в Конча-Заспу, подивіться, ці гроші в країні є. Просто ці гроші несправедливо розподіляються. І тому Україна, складається враження, що це бідна країна.
Андрій Іллєнко своїми словами об'єднав аудиторію, і це всі об'єднання, які ми сьогодні зафіксували. На цьому програма «Свобода слова» добігає кінця.